Зимова куртка піксель. Виробництво Україна. Тепленька, легка та зручна куртка. Манжети на ліпучках, місця для шевронів, кишені на обох рукавах, кишеньки глибокі, кишені на животиках глибокі, місце для шеврона з двох сторін. Подовжена попа, стегна регулюються резинкою, ліпучка та блискавка застібка. Куртка має підклад Омніхіт. Фольгований підклад, який зберігає тепло та віддає його тому, звідки воно прийшло, тобто вашому тілу. Тобто все, що від вас іде тепленьке, зберігається всерединці, ви не мерзнете. Капюшон глибокий, стягується резинками, комір, стійка високий. Капюшон відстібається на блискавці. Куртки зручні, легкі, вироблені в Україні. І головне, розміри аж до шістдесят восьмого. Є великі розміри для гарненьких котиків з гарними пузявочками, які гарно їли кашку. Котики, гатіть!